Збирають кукурудзу, гречку, сою та соняшник і на Прикарпатті. Чи багатий врожай везуть з полів? Які найбільші виклики для фермерів зараз? Репортаж Жанни Дутчак.
На полі в 17 гектарів в селі Підлужжя збирають соняшник. Аграрії кажуть, жнива розпочали раніше, ніж торік.
Погодні умови сприятливі, дозволяють зібрати врожай вчасно, тому працюємо.
Поля із соняшником агропідприємство має в 4 селах. Стартували напередодні в Радчі. За 2 дні обробили майже 30 гектарів.
Цього року врожай є на соняшник.
Соняшник вирощують уже другий рік, розповідають аграрії. Починали з 40 гектарів, цьогоріч засіяли майже 60. Попри вибагливість і примхливість цієї культури, вродило добре – майже 3 тонни з гектара.
Технологи підібрали сорт більш сприятливих для наших кліматичних умов та ґрунтів. Так як ми вже провели збір близько 28 гектарів соняшника, маємо перші лабораторні аналізи, то він відповідає нормам з високою олійністю, з низькою вологою та сміттєвою домішкою. Щодо тонажу, то на порядок краще, ніж в попередньому році.
Досить хороший урожай отримали і в подальшому будемо працювати з цією культурою, тому що бачимо, що клімат змінився, і те, що на Західній Україні ще раніше не вирощували масово, професійно, то зараз клімат дозволяє це робити.
Зібраний соняшник продаватимуть, ціна на нього цьогоріч приваблива.
24-й рік відносно осіннього врожаю досить хороший. Є і ціна на продовольство загалом, тому в порівнянні з попередніми двома роками можна сказати, що це рік фермера. В порівнянні з попереднім роком соняшник закупляють на порядок вищою ціною. Зараз ціна коливається там від 18 тисяч до 21.
Задля продовольчої безпеки аграрії щороку збільшують посівні площі та розширюють асортимент культур. Окрім соняшника, вирощують також гречку, сою, озиму пшеницю.
Соняшник ми продаємо, ну а інші культури ми також вирощуємо для себе, такі як пшениця, як гречка. Тому завдяки тому, що люди вже знають, люди дають землі, ми маємо можливість обробляти, і земля не пустує. Дякуємо Господу Богу за погоду, за те, що цього року добра погода, добрий врожай, дало нам можливість обробити всі поля. І дякуємо нашим захисникам.
Загалом цьогоріч у громаді засіяли понад 180 гектарів землі.
Люди хочуть здавати паї свої. Цього року буде презентувати допомогу населенню. Це 100 мішків вищого сорту борошна. Ми будемо роздавати його сім'ям військовослужбовців і також сім'ям загиблих військовослужбовців, а також соціально таким верствам населення, які цього потребують. Інваліди першої групи, одинокі люди.
Після завершення збору врожаю соняшника аграрії одразу візьмуться за гречку та сою. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.